Комунізм – це топчик, каже Джон Сміт зі штату Іллінойс, адже він ніколи не чув про розкуркулення, НЕП, голодомор, колективізацію. Але якби до нього додому чи до його родичів прийшов загін О Ге Пе У, який перед цим зняв чоботи і останній жупан з його сусідів, він би вже не був такий впевнений. Ну чому деякі вестерни обожнюють комунізм? Дізнаємось в цьому відео. Ставте лайк, підписуйтесь, ми починаємо. Ідеї комунізму, починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття, були дуже популярними для молоді в країнах Європи та Америки. Якщо про таких ентузіастів, як терорист Фредді Торн, ми ще можемо зрозуміти, на той час людство ще не спробувало вибудувати комунізм в реальності. То в сучасні часи в нас, жителів постсовкових країн, неймовірний подив викликають вестерни, особливо серед молоді, які просто обожнюють комунізм. Молоді люди, які народилися у капіталістичному раю, в країні можливостей, маючи всі шляхи для здійснення американської мрії, сидять у своїх теплих затишних будиночках з суцільним килимовим покриттям і строчать в твіттерах, реддітах та кворах про те, як прогнив капіталізм, як ресурс зосереджений у руках конкретної корпорації, а люди не можуть розбагатіти і взагалі треба.
Взять все, да и поделить.
У мене таке враження, що людство проходить оці кола пекла з самого початку існування цивілізації. Спершу вождь племені та його гвардія захоплюють вбитого мамонта і виділяють людям племені по шматочку, а потім зграя ентузіастів нападає на тих, хто має владу, і просто займає їх місце, як це було в Союзі. Партійна номенклатура ніколи не голодувала, на відміну від простого пролетаріату. Дуалізм щодо розуміння ідеології комунізму в країнах західної цивілізації можна пояснювати недоліками у системі їхньої освіти. Протягом всього періоду існування Радянського Союзу західні держави вважали комунізм якимось могутнім та впливовим явищем. З розпадом Радянського Союзу комунізм як така ідеологія вважалася ідеологічною і історичною помилкою, і не дарма, враховуючи всі злочини комуністичного режиму. Проте, якщо розглянути ідеологію комунізму таким неозброєним оком, то можна навіть ненароком в неї закохатися. Але це тільки якщо ти робот або радієш, що у сусіда згорів сарайчик. Якщо ти бажаєш, щоб у всіх все було порівну, щоб ніхто не ображався, і той, хто не працює, і той, хто працює. Комуністична ідеологія має свої течії, скажімо, марксизм, соціальний анархізм або ж анархокомунізм. Поява терміну комунізм вперше відбувається в тисяча вісімсот тридцяті роки у Франції. Комуністами називають себе радикальні прихильники усуспільнення власності та життя трудовими общинами. Дослідники дев'ятнадцятого століття вважали комунізм чисто абстрактною і метафізичною ідеологічною системою, протиставляючи їй ідеологію соціалізму, за якою визнавали практичне значення. Маркс та Енгельс прояснили співвідношення та розбіжності між цими ідеологіями, і стало зрозуміло, що комунізм є ідеалом в теорії, але на практиці реально втілити тільки соціалістичні ідеї. Соціалізм мав стати першою стадією комунізму, проте Маркс та Енгельс і їх послідовники вживали терміни комунізм та соціалізм як синоніми.
Подоба комунізму як суспільного ладу існувала на ранніх етапах розвитку людства. Первісний комунізм існував на основі спільної власності закритих суспільних груп. Згодом відбулось розшарування первісного общинного ладу внаслідок захоплення надлишкового продукту та поява класового суспільства. Комуністи та інші прихильники соціалізму мріють саме про повернення ось такого стилю життя, щоб ти просив у вождя, чи можна тобі шматочок м'яса. Якби тодішній лад не змінився і людство не розшарувалось на класи, чи дивились би ви сьогодні це відео по ось цьому девайсу? Чи думала би я про те, що завтра буду монтувати це відео цілий день? Точно ні. І Ілон Маск не побудував би свою знамениту Cybertruck і Теслу. Нещодавно Ілон Маск сколихнув мережу своїм таким ось баянчиково-бородатим мемом про нашого президента Володимира Зеленського. Адекватні люди не сприймають його сьогодні як лідера думок, але все-таки він залишається інфлюенсером для мільйонів мільйонів користувачів, особливо для молодих людей, які тільки пізнають цей світ. Його колишня дружина, співачка Граймз, у дві тисячі двадцять першому році взяла на прогулянку книгу Маркса. Згодом вона вже пояснила, що це був тролінг папараці. Також вона говорила, що штучний інтелект допоможе людям побудувати комунізм без колгоспів та корупції. Сьогодні ми розуміємо, що Ілон Маск є найефективнішим іпсошником світу. Його крінжовість у гострих заявах допомагає йому зібрати стадо радикалізованих користувачів, які на виборах президента США у дві тисячі двадцять четвертому році підтримують республіканців. Він робить це дуже тонко, не підтримуючи кандидатів прямо, але надаючи інфоприводи на своїй потужній медіаплатформі. Ну, на хіба би ще він купляв Твіттер? Він збирає різних фольгово-шапочників, конспірологів та радикалів, які за все погане і проти всього хорошого, і просто в потрібний момент скеровує їхні голоси куди треба. Америка для американців і таке інше. Сам Ілон Маск не полюбляє комунізм і гостро його засуджує. Він навіть посварився через це зі своєю дочкою. Ще б пак, бо якби він жив у світі шарикових та швондерів, ніхто би не дозволив йому клепати Теслу і курити джойнти в ефірі. Але своїми двоякими висловлюваннями він заохочує популізм, радикальні лозунги та розпалює ворожнечу. Багато молодих вестернів сьогодні залишаються незнайомими з еволюцією, причинами та теоріями появи комунізму. Це робить ідею комунізму для них дуже привабливою, і вони на серйозних щах вважають, що комунізм зможе вирішити проблеми їхнього суспільства. Таку тенденцію можна пояснити багатьма чинниками. По-перше, в молодих людей часто спостерігається бажання змінити світ на краще. Вони дивляться на існуючу систему, бачать нерівність, соціальну несправедливість, проблеми з доступом до освіти, до охорони здоров'я, і це викликає у них обурення. Ідея комунізму, яка обіцяє спільну власність і рівність для всіх громадян, виглядає привабливою альтернативою.
По-друге, історія вказує на те, що молодь часто відчуває недовіру до політичних та економічних інституцій. Скандали, корупція та несправедливий розподіл ресурсів можуть підштовхнути молодь до ідеї, що інша система може бути кращою. По-третє, популярність ідей комунізму серед молоді може виникати через брак економічної стабільності та можливостей знайти потрібну роботу. Проблема прірви між бідними, середнім класом та ультрабагатими постає у новому світлі. По-четверте, соціальні медіа та глобалізація зробили ідеї комунізму більш доступними і популярними серед молоді. Інформація та вірусні ідеї розповсюджуються швидко через інтернет, і це дозволяє молоді знайти спільноту, яка підтримує їхні переконання та ідеї. Але всі ідеї комунізму тупо розбиваються об один величезний камінь – психологія людини, ну або природа людини. Людині властиві егоїзм і прагнення до власної користі. Це спричиняє конфлікти і конкуренцію за ресурси. Тому це ускладнює ідею спільної власності та розподілу ресурсів в комуністичному суспільстві. Саме це і послугувало виникненню класів. Адже як тільки людство достатньо розвинулося, щоб сильніші обкрадали слабших, виникла протодержава. У всіх людей існує своя власна мотивація в житті. Без системи стимулів, як от особиста винагорода і власність, багато людей можуть втратити мотивацію до праці і творчості. Це може вплинути на ефективність економіки та суспільства загалом. Навіщо гарувати на благо колгоспу, якщо тобі за це скажуть тільки дякую, дадуть якусь медальку? Можна працювати на голий мінімум по нормативах і нічого не станеться. То чому Джон Сміт зі штату Іллінойс так полюбляє комунізм? Все просто. Ні він, ні його родичі не жили в комуністичній державі. Його бабусю не репресували, вона не бувала в Сибіру. Його батьки не жили разом з ним та ще двома братами в тісній однушці, яку дали від заводу. Чорно-білий телевізор не вважався в голодні дев'яності його єдиною розвагою, а хліб зі смальцем не був єдиним делікатесом в цей період. Адже у нього були Діснейленди, Макдональдси та Еплбіс. Справа в тому, що Джончик просто шукає собі казкове суспільство, у якому він би хотів жити. З таким самим успіхом він міг би жити у селищі смурфиків. Так, він мріє про роботу з мінімальним рівнем відповідальності. Він не хоче, щоб у нього виникали заздрощі до сусіда, хоче, щоб всі були рівними. Йому лінь намагатися знайти собі достойну дівчину, адже для цього треба бути цікавим та привабливим. Йти в спортзал, там, читати якісь цікаві книги йому неохота. Тому Джон чекає на пришестя комуністичного суспільства, в якому всі будуть рівними, він зможе розслабитись, розумні дяді все порішають і всім справедливо все порівну поділять. А ви що думаєте про ідеї комунізму та ось таких от вестернів? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатись про це.